Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за вашу довіру та за вашу підтримку. Не забудьте цьому відео поставити вподобайку, підписатися на наш канал, хто цього ще не зробив, і пишіть ваші коментарі та запитання. Для нас це надважливо. Сьогодні з нами на зв'язку пан Іван Тимочко. Пане Іване, мої вітання вам.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Іване, розпочнемо з вами з того, що повідомляється у Внуково, Домодєдово та Жуковському запроваджено план «Килим». Російська влада заявила про атаку безпілотника на Москву у вівторок, 19 грудня. Мер Москви Сергій Собянін стверджує, що атаку відбили сили ППО. На місці падіння уламків, за попередніми даними, руйнувань і постраждалих немає. Фахівці екстрених служб уже працюють на місці подій. За інформацією Міноборони Російської Федерації, дрон літакового типу атакував Москву о 12:35 за московським часом. Хотілося б зрозуміти, якщо це з сторони української, то чи не було б більш результативно такі дрони БПЛА запускати вночі, оскільки, ну, скажімо так, це збільшує вірогідність того, що потрапить якраз по цілі.
Ну, росіяни ще забули додати патернет. Вони ж це люблять. Насправді великого значення чи день, чи вночі воно не має, оскільки безпілотники, окрім якихось там моментів візуального вирахування їх у повітрі, їх вираховується за допомогою радіоелектронної боротьби, там різних систем навігації, системи ПВО, вони круглодобово можуть працювати, системи РЕБ так само, там радіоелектронна боротьба і там це такі нюанси, якими можна, скажімо, там полегшує роботу в день. Але сам факт того, що воно прилітає в Росію і Москва, яка хвалебно закрита наглухо системами протиповітряної оборони, мало того, що не збиває їх, ще й припиняє польоти. Ну, якщо пригадати буквально минулого року, ще на 9 травня, там же ж цілі ліса навколо Москви тупо вирубувалися, перекопувалися і розставлялися системи протиповітряної оборони. Ми знаємо ті ж самі тори, буки, які вони там розвішували в себе по міністерствах, ставили на п'єдесталах, навіть стягнули тори з півночі, арктичні, так звана техніка, яка має працювати в арктичних умовах. І все закінчується чим? Тим, що безпілотники там копійчаної вартості, власне, проникають на територію Росії і не просто проникають, а вже роями, якщо раніше це були одиночні, один, два, То зараз це вже видно, що це вже системно, що це вже групові удари. Звичайно, що на даному етапі росіяни будуть мати високі показники у збитті цих безпілотників, але в будь-якому випадку кожний раз якийсь долітав, долітає і буде долітати, буде завдавати шкоди. Звичайно, що росіяни будуть звітувати про те, що втрат немає і все збито, але з другої сторони оті безперервні пожариська, які з'являються на території Росії, як правило, говорять про інше. Бо, звичайно, що там працює і наша розвідка, і наші там і підрозділи, скажімо, диверсійної роботи, але все одно, навіть це з того, що ми чуємо в публічному просторі, ми бачимо, що атаки все більше і більше переходять в повітря, ну і навіть знову ж з тих самих заявок України про ті ж безпілотники, які ми вже випускаємо в промисловому плані, ну ті ж самі бобри, тепер там якісь з'явилися Q400, які пролітають 750 тисяч кілометрів. Є зараз там ще дрони, які заявляються на 500 кілометрів дальність польоту. Ну, принаймні, це те, що є в публічному просторі, а це означає та інформація про ті безпілотники, які, скажімо, прилетіли в Росію, завдали вже удару, і навіть десь якісь їхні частини росіяни зібрали, ідентифікували, або десь почали вивчати якісь ТТХ, то, звичайно, про ці безпілотники воно і з'являється в повітряному просторі інформація. Тоді як ті, які використовуються, але, скажімо, там повністю знищуються, згоряють або в силу різних обставин, можливо, ще не долітають, або їх випробовують в тестовому варіанті. Про це ніхто не говорить. Також важливо врахувати, що якщо, скажімо, в Росію прилітає, ну, якщо не з України, то з пускових установок, які знаходяться десь там територіально по кордонах з Росією, різна номенклатура безпілотників. Тоді, якщо росіяни, наприклад, поставили акцент тільки на іранських шахедах, можливо, тому що це дуже просте знаряддя знищення, а з другої сторони, тому що як таких росіяни в себе не випускають якихось аналогів шахедів, кращих, гірших, і все-таки ставка поставлена на закупівлю в Ірані, бо запчастинами ж проблема насправді, а самі шахеди мають в собі багато запчастин іноземного виробництва. Звичайно, що це позитивна ситуація, ну але знову ж будемо бачити, перед якими викликами ми опинимося в найближчому часі з урахуванням того, що росіяни активізувалися по лінії фронту, і це потрібно знищувати і техніку, і особовий склад там, на покордонні, щоб не давати їм розгортати свої бойові порядки. Ну, тим паче, буквально от завчора, післявчора ми бачимо, що за день, якщо взяти сумарно, наші підрозділи знищують поза 100 одиниць техніки, вірніше навіть по 150 буквально за день. І ми розуміємо, та й це не таємниця, що основну кількість трофеїв з російської техніки, власне, приписують використанню безпілотних літальних апаратів. Наприклад, мене здивувало, що буквально позавчора було знищено 44 російських танки і 37 артустановок, більше 50 одиниць автомобільного транспорту. Ну, розуміємо, що це як мінімум рій безпілотників, який налетів на якусь автоколону ворожих військ. Ну, але якщо це колона або декілька колон, ну, їх як мінімум мали прикривати як мінімум антидронові рушниці, але також мала би бути і система протиповітряної оборони якоїсь близької дії. Тому не дивно, якщо на лінії фронту вони не можуть забезпечити, то в глибинці Росії, коли системи ПВО потрібно розтягати по величезній площі, звичайно, воно дає такі результати, кількість ударів, звичайно, буде виростати по Росії.
А ось з приводу дронів ще є одне висловлювання, що Україна вирішила компенсувати дефіцит артилерійських снарядів виробництвом дронів. Про це заявив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Каже, що стосується боєприпасів до артилерії, то це питання виникатиме і виникатиме надалі. Тому в Україні було прийнято рішення вирішувати ці питання шляхом створення потужного виробництва БПЛА, сказав він. Нарощується і власне виробництво боєприпасів практично всіх номенклатур колишнього СССР, а також західного калібру 155 мм. Каже, ми не можемо говорити про виробництво 155-мм снарядів у великій кількості, але очікує, що наступного року українська оборонка зробить їх достатньо, щоб покрити різницю між тим, що потрібно на передовій, ну і кількість снарядів, які можуть надати ще й наші партнери. Тобто, чи правильно я зрозумів, що так, ми будемо виготовляти снаряди, але при цьому ставка робиться якраз на БПЛА?
Ну, почнемо з того, що, по суті, ми були флагманами у використанні безпілотників, особливо безпілотників камікадзе типу, тобто FPV-дронів цих, які призначені для точкових ударів. Насправді це ми, то потім пізніше Росія почала нарощувати максимально свої потужності, спроможності, намагати, як завжди це вміють росіяни, не запропонувати щось нове, а вкрасти готову ідею. Ну, все стабільно у Росії в цьому плані. Це знову ж друга армія світу, яка краде ідеї у армії 25-ї за порядком. Це така собі військова тактика і стратегія, але маємо факт.
З другої сторони, правильно сказано, що безпілотники і те, що ми завжди ставимо ставку навіть і самій артилерії, це точкові удари, не кількість, а якість. І якщо враховувати, що високоточні снаряди, вони достатньо дорогі, і їхня собівартість там є від там півдесятка тисяч доларів до кілька десятків, тоді як вартість FPV-дрона там тактичного рівня, це взагалі копійчана 200, там 500 доларів, ну і, скажімо, до оперативного рівня воно доходить там по собівартості в, ну нехай навіть 15, 10-15 тисяч, нехай у середньому 5 тисяч доларів. Ну тоді, коли собівартість високоточного снаряду, ми знову ж бачимо, яка. І з урахуванням того, що, скажімо, росіяни вже теж намагаються пристосувати свої системи радіоелектронної боротьби для того, щоб збивати зі шляху високоточні снаряди, бо високоточний снаряд – це теж по великому рахунку нафарширована електронікою бомба, яка має свої системи GPS, там коригування, контролювання, має обладнана різними датчиками, то тоді набагато простіше, все-таки дешевше буде запустити FPV-дрон. І з другої сторони, це теж важливо, що в Україні, окрім державних програм, також ми знаємо, що на FPV-дрони дуже багато громадських, волонтерських організацій поставили ставку. І тут не потрібно кричати, що от держава не зробила, а всього 100%, а роблять. Це правильно, це правильно. Суспільство має бути готовим до війни, і кожен має в силу своїх обставин докладати сили і ресурси. І ті кошти, які, скажімо, компенсуються громадськими організаціями чи, скажімо, людьми, які виготовляють їх там у кустарних умовах, звичайно, воно може йти на більш технологічні безпілотники, на закупівлю іншої зброї. Це нормальний процес в країні, яка захищається. І тут не потрібно закочувати очі і робити якусь трагедію з цього. Це навпаки дуже добре, і в будь-якому випадку такі речі, які там, скажімо, кустарні, але себе оправдовують, їх можна завжди залучати в промислових масштабах. Тим паче і зброярські фірми у нас є приватні, але вже, скажімо, масштабів промислових, які випускають що екіпіровку, що ті ж самі FPV, і дрони-розвідники, бо ми просто FPV-дрони ставимо акцент, тому що їхній результат роботи дуже очевидний, він там вибухом, згорянням ворожої техніки, але ж ті самі дрони-розвідники, вони теж надзвичайно важливі. Дрони-ретранслятори, які, по суті, збільшують можливість польоту тих самих FPV, які їх коригують, бо завжди ж ми бачимо, навіть якщо знову ж дивитися в телеграм-каналах чи в інших соціальних мережах, коли ми бачимо, як дрон камікадзе підбиває ворожу техніку, завжди, як правило, його роботу фіксує інший дрон, коригує, фіксує, знімає зі сторони. Це для того, щоб враховувати всі плюси, мінуси його використання, його силу завданої удару ворогу. Це все дуже добре і все правильно. В плані все-таки випуску зброї, ну, я думаю, що тут важливіше, знаєте, трішки глянути в історію. Той ж самі два безпекових форуми масштабні, які відбувалися що в Україні, що в Америці, і ті ж самі власне, виставки в Америці і в країнах Європейського Союзу зброї, на яких акцент ставиться про те, що, скажімо, це прототипи, це зброя, яка вже себе зарекомендувала в Україні, це зброя, яка зарекомендувала себе там в інших країнах, але ще ми не знаємо, яка вона буде ефективна в Україні. Це насправді процес такий загальномасштабний і плановий, бо все-таки, як би не було, є більше 50 країн Рамштайну, які взялися на себе відповідальність допомагати Україні. І ті безпекові форуми, вони, власне, збалансували процедуру не вже такого, знаєте, подання зброї чи обладнання, що є, це й даємо, а вже розглядати, окрім уже провірених засобів ураження, техніки, також і зараз йде питання про розробку різних прототипів, бо війна міняється, війна динамічна, і те, що сьогодні працює, через півроку може бути малозначимим. Ми маємо приклад дуже класичний, коли ми вступали у війну з ворогом, і росіяни, маючи величезну перевагу в артилерії, але, скажімо, дуже погану мали тактику по збереженню своєї техніки, тоді як ми їх знищували колонами. Пізніше на заміну, а верніше не заміну, на серйозне підсилення артилерії росіяни, коли почали втрачати, почали застосовувати гелікоптери, які теж почали збивати. Значить, на заміну гелікоптерів прийшли безпілотні літальні апарати. І я впевнений, що на заміну безпілотних літальних з часом з'явиться якась інша технологія. Це можуть бути системи радіоелектронної боротьби, системи подавлення, які будуть, скажімо, мобільними, не буде великі станції в основній масі, так, які там покривають хвилями чи із сигналами велику територію. А це будуть мобільні станції, які будуть ставитись на кожну машину, умовно кажучи, а з часом, можливо, і на кожного вояка, так як магазин патронів буде видаватися для того, щоб подавляло приліт там безпілотників. Я, звичайно, розумію, що я десь трішки вже заходжу в фантазійний вимір, хоча, знову ж, це абсолютно перспективні варіанти, і воно швидко так буде працювати, бо безпілотники дуже швидко вірвалися як і в повітряний простір, так і в підводний, так і наземний, бо зараз безпілотні Танки, так умовно кажучи, модулі, верніше, навіть не танки, модулі використовують для підвозу боєкомплекту бійцям, їх використовують для транспортування поранених. Так, це не масово і це не замінює людину на полі бою, але достатньо підсилює. І цей процес буде тривати, бо, по суті, війна в Україні – це індустріальна війна. Це війна промисловостей, це війна величезних бюджетів. Навіть от звернімо увагу по цифрах, так, якщо там по видатках на наступний рік, ну, навіть ці цифри, які ми бачимо, що Росія, що Україна акумулюють з різних джерел, з кожної сторони, там в межах 100-150 мільярдів доларів, це тільки видатки безпосередньо на бої з кожної сторони. А скільки буде прихованих видатків, скільки буде допоміжних, скільки промисловості буде переведено чи адаптовано. Ну, тому можна говорити, дуже важко прогнозувати, скажімо, формат боїв, війни вже навіть на весну 24-го року.
Так, ми бачимо, що ця війна, вона багатогранна і як економічна, воєнна, дипломатична, інформаційна при цьому теж. І ми будемо за цим спостерігати, максимально докладати зусиль, щоб в цих війнах перемагати. Пане Іване, наостанок хочу запитати вас про певний прогноз. Його озвучив президент Чехії Петр Павел, який вважає, що у 2024 році в російсько-українській війні відбудеться значне зрушення, але не в кращий бік для України і союзників. З'явиться нова ситуація, з якою нам доведеться мати справу, і поки що все вказує на те, що зсув буде не зовсім у кращому розумінні цього слова, як ми собі уявляємо. Хотілося б зрозуміти, що це за прогноз, чому у 2024 році Петр Павел каже, що може з'явитися якась нова ситуація. Про що він має на увазі, як людина, тим паче не просто політика, ще й в минулому військова?
Власне, знаєте, інколи колишній досвід стає і інколи на перешкоді майбутнього якогось розширення кругозору. А генерали взагалі всі мають властивість готуватися до попередньої війни. Звичайно, як політик він має певний аналіз, певну ситуацію, але він має інформацію, аналіз станом на тепер. Оце, що ми з вами говорили, невідомо, як змінюватиметься ситуація і виклики на тому ж самому полі бою. Невідомо, наскільки фінансово, економічно будуть спроможні що Росія, що Україна, до яких серйозних чи надсерйозних викликів, чи змін стратегій. Ми, як мінімум, не відмовилися продовжувати наступ на наступний рік. Це говорять всі, від президента до командувачів всіх напрямків. І взагалі особи, які, скажімо, структуровані там в систему оборони України. З другої сторони, звичайно, що якщо так президент Чехії, який коли генерал НАТО, який вважає, що може бути якась загроза для України, то я думаю, окрім прогнозів, було би добре, якщо б він, маючи знайомства серед генералів країн НАТО, серед військових, напевне, і наполягав, і тим паче ми знаємо, що Чехія наш дуже добрий союзник, але, скажімо, могли би працювати в політичному плані, в тому плані, щоб підсилити Україну, збільшити підтримку технологічну, розвідки і так далі, і озброєння. І це не тому, що ми бідні, ми потребуємо того, а тому, що ми стоїмо, по суті, на захисті всього Європейського Союзу. Це важливо, і це вони мають розуміти. Після України, якщо Путін займе Україну, наступними будуть вони. А їхні прогнози, їхні плани, перспективи його будуть мало цікавити, тому що у Путіна є один план і один прогноз – стати світовим гегемоном, в його розумінні захопити Україну. Він сказав, ми їх всіх знищимо, про Україну. Це тоді чітко звучало на конференції, хоча я впевнений, що він мав і країни НАТО теж. Путін, як цей Чингісхан, йому для випасу коней не потрібні люди, йому потрібні території і все. Оце насправді така ситуація. Це є в 20 столітті такий самий диктатор, який не бачить далеко далі своїх амбіцій, тим паче він уже старий, і він хоче чим пошвидше завершити свої фантазії. Він теж розуміє, що при всій медицині і при всьому йому не так багато залишилось, а увійти в історію тим, хто найбільшим неудачником на європейському континенті у 21 столітті він не хоче. Тому, звичайно, що інтенсивність боїв така, яка є зараз, така і буде тривати в майбутньому. Ну, але для того і європейські політики, і американці, і всі мають розуміти, що вони мають для того в себе інститути різні, інституції, щоб сприяти і максимально уніфікувати чи применшити спроможності Путіна. Бо за війною в Україні спостерігає не тільки Путін, Європа, це і Китай, і якщо буде і Іран той самий, бо якщо буде бачити він, що спроможний Путін у нас провести якісь результати, такі, що можуть стимулювати інших диктаторів, вони почнуть. І насправді з війни в Україні це може дійсно бути континентальна війна, планетарна навіть, не те, що континентальна, планетарна, яка принесе в рази величезні втрати і збитки. Я думаю, що всі пам'ятають Чемберлена, так, який приїхав з папірцем від Гітлера і сказав, я вам привіз мир. І на 4 роки і що Британія, що Франція отримали килимові бомбардування і втрати в силі в економіці. І це теж, між іншим, багатьом політикам того часу коштувало кар'єри в найменшому розкладі. А в людському вимірі це взагалі були втрати, які дотепер відгукуються всій планеті. Я думаю, що висновки мають бути зроблені, це в плані європейських.
Угу. Дуже на це сподіваємося. Пане Іване, на сьогодні дякую вам щиро за участь в цьому спілкуванні. Глядачам нагадаю, друзі, не забудьте це відео підтримати вашою вподобайкою, підписатися на канал і пишіть ваші коментарі та запитання теж під цим відео. Пане Іване, вам доброго дня, доброго здоров'я і до нових зустрічей.